Що ми, як проект, несемо ціль, яка орієнтована на громаду. Це я вас шаную і керівництво, і вас, але ми орієнтовані на громаду, на дітей. Сьогодні, коли ми прийшли сюди, це один з тих моментів, які дозволяють нам рухатися вперед. Оце, оце надихає. Ми файно, ми посидимо, говоримо, але коли ми зайшли сюди, ми дітей сфотографували і вони з радістю стрибали, оце надихає. І ці знімки будуть завтра, знаєте, оце і надихає. Надихає, тому що вони радісні, вони щасливі, і це все працює заради цього моменту. Чи це є діти в школі, чи це в садочку, чи це є діти і <clears throat> люди похилого віку в амбулаторіях, це люди беруть воду. Оце є, це, це надихає. Це основний момент, який дозволяє нам рухатися вперед. Якби цих не було результатів, тоді ну що ми тут? Ми тут, що проект – це проект. Е, так що дякую, це, це все ви. Це все ви, ми тільки допомагаємо, координуємо. Е, <clears throat> і тепер запитання. Е, е, до вас і до вас приїжджають колеги з районів, до вас колеги з шкіл. Е, я хочу, щоб ви сказали журналістам, присутнім, е, визначити от ваші поради, два ключових моменти, на що треба звернути увагу. Два ключових моменти з сторони громадської організації, з сторони району. Тобто, де найбільше були проблеми, де найбільше треба дотискати. Наша методологія, дякуємо, вона працює в кожному однаково, але що звернути увагу з точки зору району, з точки зору громадської організації. Два ключових елементи, можна три, якщо можна. На що треба звернути увагу при тому, коли ви будете радити новим, у вас є колеги в Городоцькому районі, які зараз починають впроваджувати проекти, у вас так само колеги в інших населених пунктах, які впроваджують, хай буде проекти з земельником. Прошу експромтом нам сказати журналістам.